Вікторія Рощина. З шістнадцяти років вона працювала журналісткою, висвітлюючи теми, від яких інші відмовлялися. Її репортажі розповідали про злочини, порушення прав людини, життя під обстрілами. Вона була там, де було найважче – у Маріуполі, на Донбасі, в окупованих містах, куди більшість журналістів навіть не наважувалася їхати. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Вікторія свідомо вирушала в епіцентр подій, ризикуючи власним життям, щоб світ бачив і чув, що відбувається в Україні. Її робота була визнана на міжнародному рівні. У дві тисячі двадцять другому році вона отримала престижну премію Courage in Journalism Award за мужність. Але в серпні дві тисячі двадцять третього року ця мужність привела її в російський полон. Востаннє вона вийшла на зв'язок третього серпня з окупованої території. Потім тиша. Виявилося, що журналістку утримували у СІЗО в Таганрозі. Там вона пережила тортури, знущання і жорстоке поводження. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Вікторія загинула. Її тіло повернули Україні лише через п'ять місяців, без мозку, очей і частини трахеї, щоб приховати справжню причину смерті. Але судово-медичні експерти встановили – вона була жорстоко катована. Світ дізнався правду, яку намагалися стерти. Вікторія Рощина стала символом мужності українських журналістів, які готові ризикувати всім заради права людей знати правду. Вона заплатила найвищу ціну – власне життя. Ми пам'ятаємо її. І доки живе пам'ять, живе правда, за яку вона боролася.